І сниться Орисі, що вона стоїть на березі Дністра, але що вона не вона, а калина, вся навпрочуд вбрана і квіточками, і пишними червоними кетягами, а на тім боці проти неї росте явір, та такий стрункий та гарний, що так їй хочеться прилинути до нього, пригорнути своїм листям і лагідним шепотінням своїм злитися з могутнім шелестом явора. Але бистра вода буркоче і крутить, і розділяє їх широкими каламутними хвилями. Даремно хилиться калина, даремно простягає вона до явора свої кетяги. Їй не дістати його розмаїтого віття. Але що це? Ясне пекуче сонце вкрила чорна густа хмара. Зі сходу невстримно несеться бурхливий рвучий вітер, вивертає у своїм хижім леті і ліси, і каміння, і свистом, і грюкотом налітає на калину. Вивертає її з корінням і свистом несе понад клекочучим Дністром. Але й явір крутиться у повітрі. От він злетів угору, метнувся вбік і цупко обхопив своїм віттям калину. Вони сплелися, сплелися навіки, нерозлучно. Вкупі несуться вони понад Дністром, хвилі його ростуть, здіймаються високо, червоніють від крові, обертаючи в своє палаюче полум'я, улітаючих калину і явора.
Орися схопилась, мов несамовита. Від жаху вона не могла зрозуміти, де вона і що з нею робиться. Вона почала розуміти, що підупалі її сили почали повертатись, і що насамперед треба поспішитись, бо час, либонь, минув. Зрештою, згадала вона все і стурбувалась.